Ох, ти багато будеш мені зараз щось казати. Що читаєш? Богрей. <laughs> Бо сірий, окей.
Huh. I'll see you at the...
Напевно, я тебе не бачив в шерифському офісі, мабуть.
Excuse me, friend.
Пробач, друже.
We friends?
Ми вже друзі, я ще ні, але,
Not yet, but here's hoping.
Guess.
можливо, станемо, напевно.
We don't get a lot of traveling men here, and suddenly there's a whole phalanx of mysterious but strangely helpful Yankees about the place.
Нас тут рідко бувають люди. Да, янки прийшли, невже?
Sir. What are you doing here?
Да, що ви тут робите?
Looking for work.
Шукаю роботу, ага, шукаєте щось.
Don't worry, your secret's safe.
Не хвилюйтесь, я збережу вашу тайну.
What secret? I got a secret of my own.
В мене теж є тайні.
Normal.
Ти скриваєш?
Excuse me?
Прошу, прошу, нічого.
Never mind.
Thing is, I don't care if you kill the lot of us.
Питання в тому, що мені байдуже, якщо ти всіх приб'єш, і я не хочу нікого
I don't want to kill anyone.
I love her, you know.
вбивати.
<laughs> Love who?
Я її любив. Кого?
But it's impossible.
Пенелопу.
Well, love tends to be complicated.
Але ми не можемо бути разом, штука складна ж любов.
She's a Braithwaite.
Точніше, складна штука. Вона в Брейтвер, а я в Богрей.
I'm Beau Gray, son of Tavish Gray, nephew of Lee Gray, the sheriff, grandson of old Murdo Gray.
Юджин. Внук старого мер...
We Grays have been loyal to the state and murderous to the Braithwaites for so long now, no one can even quite explain why.
Кого Грей завжди повертав служити. Так, вони знову багато розмовляють.
Beyond blind loyalty and stupidity. I'm supposed to believe nonsense like she.
Да, вони, коротше, по якихось причинах не ладять друг з другом.
Amazing.
Вона просто чудова.
She's like a woman from the future.
Вона як жінка з майбутнього.
She's like tomorrow, if tomorrow turns out.
Вона як прекрасний наступний день завтрашній.
Well, I'm sorry for your predicament.
Would you help?
I don't want to get involved.
Співчуваю твоїм чимось. Я не хочу влазити в вашу сімейну міжусобицю, це якось
Seems unsuitable.
I'll pay.
неприлично. Я заплачу, в мене є гроші.
I've got money. Great, we've always got money, no brains.
Чудово. Ми, Грей, завжди маємо гроші не вмом, не хитрістю, а грошима.
I know she loves to sit out in the gazebo on the edge of the Braithwaite property.
Ладно. Я знаю, що вона любить бачити в бесідки сидіти.
Take her this and this bracelet, please.
Бог ти міська. А, беріть письмо і браслет. Все. Це вся місія.
Out for their guard.
Осторожно з тими охоронниками.
They're
Чужаки вони не люблять. Куди мені йти? Підожди. А твою наліво, мені... Я вже там був. Ну що ж таке, мене не туди не пустили. Ай, бог ти мій. А в них, до речі, побільше буде територія. Так, а я прям звідси, да, пройшов. Бо я трішки... Ну, в принципі, зараз мене впускають і випускають.
So long, and good luck.
Де? До побачення і успіху вам. Дякую. На що ти? Понятно, що закрито. Ладно, пішли звідси.
You do me this kindness, sir?
Сер, ви...
Not for...
Да, ми всі, сер, не сер.
А де?
You better follow that order right.
Тільки спробуй щось. Та, ага, я зараз достану. А, не можна. А де кобила? А чого вона там? Чи я не на ту сторону пішов? Ні, на ту. А чого вона там була? Я ж її не брав. Да, в них, до речі, оце, здається, щось це тільки. Гадки немає. Ай, де? Біжи давай до мене, кобилчик. Отак молодецька. Бо до цього я її залишив там зверху. А, походу, на цих плантаціях я можу бігати, а вже, ну, вже я можу всюди. Але...
Yep.
А, ізічно.
Yep.
Опа. Що то було тільки що?
Yeah.
Ви можете використовувати, ви не можете. А, я хотів подивитися, що то на карті там. Так, ну поїхали, будемо розбиратися, що де про що. Це місія, блін. Яку я не зміг прочитати.
Yep.
Молодець який. Так, це, здається, вже їх частково. Та куди ти? Чо ти? Я ж повернув наліво. Підожди, куди ти мене ведеш? А я можу зайти прям так? Які границі цього манора, я не розумію. Цього маєтку. В них, походу, просто маєток. А хто у них тут? Що? Коли хроніки легше вас помітити, спишуть. Серйозно? А можна? Твою наліво. О, ну туман мені подобається. А можна нічку мені, будь ласка? А де охорона? А це ви мені спеціально, да, дали? А ти будеш повертатися чи ні? А куди мені взагалі? Подожди, я далеко. Мені це не Бля. А я ж можу їх потихеньку так чик-чирік-чик. Окрім цього. Оцей в стіну дивиться. Коротше, вас не можна обійти.
Тобто, мені здається, ми будемо переігрувати. Можеш мені показати, де ще вороги? А, так нормально, з зворотньої сторони. Той швидко повернувся, але я встиг збіжати. Ах, і мизня. Я зато тепер буду знати, що можна обійти. Бо я до цього під'їхав до цих головних ворот, а виявляється, там не можна. Блін, що, поплили? Ні, не хочу плавати. А, тут не дуже сильно і плавати треба. А в тебе якась чудова, да, кобила? Бельгійська, ні, цю я знаю. Так, давай, тут в мене такі справи. А я можу зі спини підійти? Яка? Ти мене не бачиш, да? Не бачиш. Такий бравий молодець іде. Привіт. А тебе не лякає, да?
Are you Penelope Braithwaite?
Ви Пенелопа Брейт там?
Yes, I am.
Да, це я.
I've got a letter for you.
У мене для вас письмо і якась херня ще.
And,
Подарок.
A letter and a gift.
Ха-ха-ха, <laughs> письмо і подарок.
Well, we don't even know each other.
Не може не знайомі.
well, it's
Ну, <laughs> це не від мене, це від Бога.
Bo. Oh, he so...
А, о, як же він?
strange.
Який же він? Чудний.
Yes, he's a little strange, but also so human.
Ну так, він дещо чудаковатий, але такий добрий.
The rest of our families are stuck in,
Ой, решта наших родичів словно застрягли в середньовіччі, навіть не знаю, в кам'яному, напевно.
I don't know, cave people, perhaps. Beau's different. <laughs> But if they find out, they'll kill him and send me to live someplace awful.
Бо не такий, але якщо всі дізнаються, вони його вб'ють, а мене відправлять в якесь жахливе місце, в Огайо.
Have you ever been to Ohio, sir?
Ви були в Огайо, сер?
Well, neither have I, but my uncle has a factory there.
Ні. Я теж не була, але дядько там завод.
He was sort of the black sheep on account of having left, but now they tolerate him because he's a vicious snob.
В його сім'я рахує паршивий овець, але тепер його терпять, тому що щось там тра-та-та, якісь раби.
Families are they're something else.
Сім'я це
You got a family, sir?
просто дещо. У вас є сім'я?
No, not
Велетенська, не дуже.
Well, they tolerate him because of the money.
Його терпять через гроші, але мене не подобаючіся судження просто не
But me, with my ideas above my station, they can't stand.
really. That sounds pretty complicated.
виносять. Це весьма складна ситуація, я навіть не знаю, що й сказати.
I don't know quite what to say.
Well, nothing to say except I hope they all rot.
<laughs> Я не мав на це мала на увазі.
I don't, well, maybe a bit, but here.
Може, дещо, але не дуже.
If you see Beau again, will you give this to him?
Якщо зустрінете Бо, то віддайте йому це. <laughs> Я ваш чух-чух посильний. Бля, крута місія. О, покиньте сектор, не попадитесь нікому на глаза. Письмо від Пенелопи. А можна мені червону цю херню прибрати? Мені до цього подобалось. О, де дівся цей? Куди він дівся? До речі, я сюди можу потрапити колись? Чи ні? Це наше місце. Блін, ну давайте. Здається, там нікого не було. Ну, тому й пішли. Бо до цього він там зверху стояв. Покиньте сектор. Та я йду, не попадись нікому на глаза. Ну вони не мають. Ох ти, бля. Не мають мене побачити. Якщо що, я просто плавав-плавав і потрапив не в ці води. Коли пливеш, мапи ж не видно. Ти ж не можеш з мапою плавати. А так? А що ти пішки бігаєш, га? Немає тут ні... Опо-по-по, не пачкайся. Давай, я взагалі по сусекам біжу, нікого не бачу, нікого не чіпаю. Все, кобилка, біжи до мене. Так, все, віддайте бою, завдання виконано. Супер завдання, неймовірне просто.